Так, перша ночі. Вон, бачите, швидка допомога стоїть. Так отож переїздила до нас. Я вже лягаю спати, а завтра вам розповім, що трапилося. Доброго ранку. Сьогодні субота, і у нас іде дощ, а я йду на роботу. Так, іду ось тут, по цій доріжці, може менше буде чутно машини. Подивіться, тут знову ці маки. Ой, Боже, так все заросло. От, дівчата та хлопці, друзі, що у нас сталося? Сталося таке, що у Артема почалася діарея. І така, що такого у нас ще ніколи не було. Ну, Артему зовсім ніколи такого не було. І це мій перший досвід. Вже зараз я розумію, що це, напевно, був так званий ротовірус. І я сподіваюся, що це тільки в нього, а нас не зачепить. Хоча хто його знає. Зараз він окей, все добре, але на початку було дуже страшно. Я зателефонувала на вечір в швидку допомогу. Вони приїхали. Ну, і якби ми з ними провели бесіду, <laughs> попили вони чаю з, з печивом. <laughs> Але такі приємні, чудові люди. Ну, поговорили, поспілкувалися. Ну, і наразі можу сказати, що все окей, і в понеділок він вже піде в школу. Ну, а ви не пропадайте, переходьте на наступний сюжет, бо тут буде дуже щось гарне. Так, ну що, бачите мене? Привітулі. Так, щойно прийшов кур'єр, приніс оцю коробку, думаю, розпакую її з вами, але ж, але ж не тільки цю коробку. Нещодавно в своїх відео я показувала, що дивилася на сандалії з пальчиком, і ось я собі їх замовила спробувати. І ви знаєте, вони такі непогані, такі класні, тому що ті сандалії, такі шльопки в мене були, що я купляла, вони вже так зносилися, що... Ой, все так швидко зноситься, особливо взуття, на жаль. Але ось ці дуже непогані. Це натуральна шкіра, таке собі плетення. Тримаються доволі так непогано на нозі. І ось така є петелька для великого пальця. Ви, мабуть, вже звернули увагу, що тут таке лежить. Це сукня, яку я собі а, купила.
Для роботи. Мені була потрібна сукня з рукавом, з бавовни. І я побачила ось цю вишивку, це вишивка. І так подумала, о, ну майже вишиванка, це не вишиванка. Вишивати я зараз не планую, на, на жаль, на це нема часу. Якщо я навіть і почну, то я буду вишивати цілий рік. Але вишивка така, знаєте, вона незвичайна. Вона трошки схожа, вона така мікс. Тут є такі навіть деякі такі моменти вишивки, начебто українські, а є такі дуже дивні, ось є ось такі, може якісь такі індіанські якісь, ну не знаю, якщо чесно. І мені подобається, що вишивка не банальна флористична, тобто не якісь там просто квіточки, а щось така геометрія. Якщо є якась геометрія, то я це дуже люблю. А ця сукня коштує недешево, шістдесят дев'ять фунтів. Ну, у мене ж є ще знижка людини, яка працює в Next, це, до речі, теж Next. І всередині вона доволі м'яка, тобто не, не буде чухати шкіру. Але якщо ви дуже сильно ніжна, то краще може її для себе не дивитися. І, і тут, бачите, тут ну, вам не видно, але якщо придивитися, то ось ці всі вишивка, це така техніка є в українській вишиванки, вирізування. І тут теж це вирізування, тобто воно просвічує. І тут немає підкладки, але коли я приміряю, то виглядає це дуже гарно. Ай, хочу її приміряти, але давайте ще ось цю коробку розпакуємо, подивимося, що там. Як ви зрозуміли, то то є зарочка. Що сталося? Сталося так, що моя сумка порвалася нарешті. <laughs> І в мене немає сумки зовсім. Ну, тобто, я якось так обносилася, що сумки немає. Там в мене дуже дешева за дев'ятнадцять фунтів з натуральної шкіри Clarks, але в їй вже, ну, скільки, чотири роки, вона вже, ну, просто, ну, ну все вже. І літньої сумки в мене також немає. У мене є ось ця. Я купляла в минулому році і пожалкувала, тому що насправді ось цей, ну, що це? Це не рафія, це, боже, стро, стро, ау, солома, не знаю, натурально ось це волокно, з якого плетена сумка. І Блін, воно так швидко виходить з гарного вигляду. Воно, бачите, якщо придивитися дуже близько, то вона вже вся така почухана. Тобто я ж якби отак, ну що, ось так на плече собі навішую. І мене це хвилює, що я її дуже швидко, вона дуже швидко втрачає е, прекрасний вигляд. Мені, до речі, подобається ось ця ручка. Я не можу сказати, що вона супер зручна, але бачите, тут є ось така, хоча я не користуюся нею. Ось так можна закрити її. Ну, тобто сумка прекрасна, така трошки нестандартної форми, але, на жаль, втрачає, втрачає свій вигляд дуже швидко. Я е, розумію, що ось такі сумки, вони класно виглядають, коли ти там їдеш на пляж або десь на відпочинок, а от якщо йдеш на роботу, е, то вона занадто літня, так сказати. Тобто мені хочеться щось плетене, але не з соломи. І я почала дивитися на ось ці дуже популярні зараз сумки, ну як зараз, просто популярні сумки з плетеної натуральної шкіри Dragon Diffusion. Вони такі, ну, не дешеві. Я знайшла їх, можна купити, вони, здається, виготовляються в Індії. Їх можна купити на Matches Fashion. Пішла на цей Matches Fashion, зареєструвалася. Там, коли ти перший раз реєструєшся, там тобі десять відсотків знижки. Я вже поклала в собі у візочок, думаю, ну все, буду зараз shopping bag купувати. А десять відсотків мені не дають. Я ж пишу в підтримку, в цей чат-бот, кажу, що таке, бо я з'єднують мене з цим, а, не ботом, вже людиною. Вона каже, ну вибачте, на ці сумки ми е, знижку не даємо. Отже, я образилася і пішла в Зарочку. Яка я молодець, що я туди пішла. І сподіваюся, що так воно і є, бо то, що приїхало, коштує в два з половиною рази дешевше, а на картинці виглядає не гірше і теж натуральна шкіра. Отже, розпаковую. Боже, боже, будь ласка, хай ти мені сподобаєшся. Ох, не смердючка. Я думала, що вона більша, ну якось хоч трошки, хоча розміри я розуміла. Хоча непогано. Ага, всередині отака. Ой, на жаль, цей мішок не витягується. Він перешитий чи що? Ну, добре. Отже, це також плетена сумка з натуральної шкіри за сто дев'ятнадцять фунтів. Не за триста, як Dragon Diffusion. Вона невеличкої форми. Мені потрібно, щоб туди влазив телефон, влазив, е, влазили всі мої, ну, які там речі, у мене багато речей насправді немає.
Влазила склянка з водою, тобто пляшка. І тут є ось такий захист від того, що воно буде випадати. Ну, доволі щільне плетення. Може слугувати капелюхом. До речі, непогано, чи не так? Хоча ні, капелюх у мене є. Так, оце все. Я зараз примірю. Мені подобається, що вона такого темно-карамельного кольору, ну, такий коричневий колір, якраз буде поєднуватися з моїми коричневими окулярами. Он, бачите, позаду коробки стоять. Я все це розпакую. <laughs> А ви подивитеся, що там, тому що тут, там, ви знаєте, здається, я вже показувала, так? Там полиці, там дзеркало, а там...
I'm leaving tonight on the first train out of here. I'm not coming back till I find more of myself. I'm leaving behind all the things I care about. 'Cause I've started to think that they're not good for my health. And maybe somewhere out there on the road.
Так, ну що ж, котенятки, ви щойно бачили, як я впріла, <laughs> збираючи цей стіл. Він дуже такий цікавий, бачите, у нього такі скошені тут кути. Мені хотілося таких легких ліній прекрасних. Ще лежать тут полиці. Льоша сказав, що не впевнений щодо того, чи можна тут на гіпсокартон, це ж гіпсокартон, чіпляти ці полиці. Може, хто знає, що, підкажіть, чіпляєте ви з полиці на гіпсокартон. В інструкції вказано, що на одну полицю можна навантаження робити сім з половиною кілограмів. Ми хочемо, щоб тож були тут книжки, Ну, хоч якась частина, хоч невеличка частина, ну, не знаю. Це він мені таки сказав. Ой, подивимось. В общем, я ще з татом пораджуся, не знаю. Ну і найпрекрасніша річ цієї кімнати, яку я дуже-дуже довго чекала, це ось це величезне дзеркало. Люстерко ще можна назвати. Ну, люстерко, здається, це маленьке дзеркало, так? А це велике дзеркало. Ой, Боже, яка краса. Отже, давайте ж покажу вам сукню. Подивіться, яка класна сукня. Ось так можна роздивитися, як виглядає вишивка. Але що мене хвилює? Мене хвилює доволі а, низька ось ця глибина горловини, декольте, будемо так казати. Тому що коли я нахиляюся, то, бачите, мене видно груди. І мене це хвилює. Я не люблю, коли це так видно груди. І я думаю, що я ось тут зроблю такий, ну, якби защіп таким чином. Оп. І тут є защіпи, ось тут же ж виходять защіпи. Я думаю, що тут виходять защіпи, тому що тут так перемоделювали виточку нагрудну. До сукні також іде пояс, він зроблений з цієї ж тканини. Виглядає непогано, дуже довгий. Ну, я вам скажу так, що ціна цієї сукні десь в два рази дорожча, ніж е, м, середня ціна бавовняних е, суконь в Next. Е, за рахунок того, що тут є вишивка, ну і, мабуть, тому що довжина така, бачите, не куца. До речі, написано, що підходить ця сукня і для високих дівчат. Ну, високих, яких високих, не знаю. Я five and three, англійська мірка, <laughs> або сто шістдесят два сантиметри. Для високих, мабуть, було б десь отак. Ну, мені дуже подобається ця довжина. Так, щодо взуття. Ось таким чином воно виглядає. Боже, як класно в дзеркало все видно. Боже, яке воно велике, яке широке. Це просто мрія. І яке ж зручне взуття. Клас. Обов'язково залишаю. Як ви бачите, там ще є бірка. Я його ще не носила, тому що хотіла отак от приміряти все в загальному вигляді. Поставлю трошки ось так. До речі, ви бачите теж, дзеркало, воно таке ось таким чином перегукується Зі столом, з полицями. Подобається, що в ньому відображається, наприклад, я поставила свою тут драцену, і вона теж відображається, і стає вже дві. Розумієте, так? Такі великі дзеркала, вони подвоюють красу. І так, де моя тут сумка? Ось вона, я вже в неї поставила свій, свою цю склянку, свій термос. Ну, ось так приблизно виглядає. До речі, цей костюм – це льон з бавовною. Я його перешивала. Ну, я все, що купую, я завжди підганяю під себе. Що перешивала, зробила трошки собі ширше шорти за рахунок манжетів. Відпорола манжети, зробила ширше шорти, щоб мені було зручніше, а то мені здавалося, що ну, вони занадто якось мене обтягували. І ця тканина, вона ж не тягнеться. Ну і, ну так, неприємно було. Я вважаю, що це дуже класна ідея. Ну, ми ж з вами, я впевнена в тому, що ви, напевно, теж дуже класні майстрині. Дивитеся мене і розумієте, про що. Якщо можна це зробити своїми руками, то чому б не зробити? Отже, дивіться, як це виглядає загалом. Це сумка «Моя любов». Вона підходить мені по моєму зросту, по моїй, по моїй фігурі. Вона така середня між маленькою і великою. Бачите? Тому що, наприклад, ось та сумка, іди сюди, вона така вже величенька, бачите? Ну от, якщо ви подивитеся, якщо порівня, порівняти, боже, як, як порівняти ось так. Так? Ось ця така більш такий пляжний вайб, а ось ця така більш для міста. Хоча обі, обидві вони літні, плетені. Ось така мода. Так, де мої окуляри? Мої окуляри. Щоб так вже більш-менш було все завершено. Ой. Оп. Ну, подивіться. Так, прибираємо цю пляжницю і залишаємося в цьому образі. Так, що думаєте? Пишіть, як вам моя мода, як вам моє а, дзеркало, моя мрія. Далі, про кімнату. Що я далі планую? Планую далі працювати, відкладати гроші. Ще ж потрібен комп'ютер, тож я все підготувала. А, потрібен ще стілець. А, немає. Потрібна якась ще лампа. Я там надивилася в Ікеї таку чорну. Мені дуже подобається, що дзеркало в чорній рамі. І можна тут ще додати чорних деталей, бо екран у комп'ютера також буде чорний, такий білий, чорний тут формат. Далі, оцей Ой, це горічко наше. В общем, я вирішила, що я його обшивати не буду, я віддам на переробку. Буду теж збирати кошти, куплю якесь тут невеличке крісло, тому що так стається, що нам потрібно все ж таки ще одне якесь місце для того, щоб сидіти. Бо якщо отак от ми втрьох сідаємо тут, ой, втрьох, саме втрьох, то четвертий, і чомусь це я сиджу тут на підлозі, ну тому що я просто на цей диван не влажу. Цей ж диван, він провалений, на ньому не можна сидіти, ну можна лягти, але відчувається, що це ну, неприємно. Тобто його треба ще й ремонтувати. Ми вирішили, що, ну я вирішила, що напевно все ж таки його треба віддавати на переробку і збирати кошти на гарної якості диван, який би маленький чи крісло, я бачила вже там, який розкладається. Потім ось це все. Тут Льоша ж робить йогу, у нього там он мат для йоги. Треба якийсь такий ті ві-стенд називається, якась така, я не знаю, зберігання, полиця, ну, щоб все заховати, все, все сміття, щоб нічого не було видно. І буде телевізор. Телевізор міняти не будемо, хай стоїть. І ще нам потрібна якась люстра, лампа. Щось, що буде, звичайно, не отакого виду. Ну, ще я хочу якісь сюди картини. Ну, подивимось. Ось той, мабуть, горщик я приберу, заміню на щось інше, не знаю. Ну, поки стоїть, поки стоїть. Килим залишається той самий. Мені дуже подобається, як він поєднується з цим диваном по кольору. Все прекрасно. Дітям він не дуже подобається, тому що він пахне вовною, тому що він з вовни. А мені все лайк. Картина моя тут висить. Хотіла б я її собі тоді в спальню повісити, якусь іншу сюди придумати. Ну, подивимось, поки, поки так. Отже, здається, цей влог <laughs> був дуже, дуже довгий вийшов. Якось я трошки нервуюся навіть, що так стільки всього нового. Сподіваюся, вам було цікаво зі мною. Пишіть про все, що думаєте. Про сумку, про сукню, про дзеркало, про стіл, про полиці, про все, що ви сьогодні побачили. І я вам бажаю спокійного дня, спокійної ночі, де ви мене з якого кінця світу не дивилися, я впевнена в тому, що, що у нас все буде добре. Дякую, що були зі мною. І до зустрічі в новому відео. Па-па!